Реальність, романтизація, монолог про студентське життя. І хоч день починається зі світанком, думки про неминучий день турбують ще увечері попереднього дня. Ми підсумовуємо, що зробили наперед. Приготували ланч, зробили Д З, попрасували одяг, запланували зустріч і купили продукти. Ми фантазуємо про новий день, і за канонами ми, юнаки і юначки, повинні були б думати про яскравий досвід, що дарує новий етап життя, про знання і зустрічі, про успіхи і помилки, про страхи і рішучість. Але наша реальність припала на війну. Ми лягаємо з переживаннями про близьких і самих себе. Ми думаємо, як зекономити, щоб батькам не довелось кидати нам гроші. Думаємо про збори. Думаємо про полонених, думаємо про сиріт і благаємо, щоб ми не стали ними. Ми так багато ховаємо в собі, бо вже не діти, а перед дорослими все ж таки соромно. Отак ми лягаємо спати. Думаючи про свою безглуздість, ми ж так багато їмо, а так мало робимо. Нам здається, що ми найтупіші істоти, і краще б нас не було. Ми так засинаємо в надії, що в снах все буде кольорово. Але нас будить тривога. Секунди, хвилини, години стресу, постійне питання, що там, коли повідомлення не отримує дві галочки, коли людина не в мережі. Ми неодмінно будемо мати біле волосся раніше за наших пра. Якщо пощастить і ця, цей кошмар реальність закінчиться, ми знову ляжемо спати. І там, нарешті, ранок. Світанок. Моя найулюбленіша частина, хоч це і значить, що треба рано вставати. Світла кухня, сонячне проміння і тиша. Творіння митця. Потім я змиваю гарячою водою не тільки піт, але й ночні кошмари. Потім роблю макіяж. Для мене це ритуал равноцінний вашій каві.
А далі буденність як з плівки. Навчання, підробіток, домашка. Обов'язково якась шоколадка, винагорода за гарну оцінку, чи навпаки мотивація для неї. Трохи мрій про ту саму людину, яка, можливо, запізнюється в наше життя, чи, можливо, просто забула сказати, що вона вже тут. Ми не забуваємо ціну. Ми просто іноді платимо не грошима. Ми посміхаємось, і це когось мотивує жити. Живіть!